Слава Україні, слава силам оборони! Дякуємо за захист нашого суверенітету від ворога, окупанта. Вистоїмо, переможемо. Вирішила показати вам книжку Roses, яку я придбала, яку я неодноразово згадую і буду часто згадувати тут. Це є автора з Великобританії Мішель Маріот Roses. Я її придбала, бо я розраховувала, що почерпну дуже багато інформації, в тому числі по догляду. Насправді в книжці міститься дуже-дуже-дуже багато інформації про сорти троянд, дуже багато сортів в мене росте і квітне, а по догляду хотілося б набагато більше. Тому дуже гарна, якісна, багато картинок, проте, кажу, інформації мені все ж таки по догляду бракує, хоча щось я та й почерпнула. Радісна покупка, але все ж таки набагато би більше я раділа і тішилась, якби це була українська книга українською мовою. Мріємо, надіємося і віримо, що все ж таки це станеться. Придбала я її не напряму з Амазону чи то з Англії. В нас на Якабу єдине, що треба було трішки довго чекати з доставкою. Дякую вам і па-па.